Мгм. Отже, доброго дня. Сьогодні у нас з вами от перша тема «Чужі серед нас». Всім нам відомо про те, що в людському організмі живе дуже багато гельмінтів. Всіх їх ми перелічити не можемо, тому що їх у нас більше, ніж триста видів. А, власне, гельмінти, або як в нас в народі називають їх глисти, це живі істоти-паразити, більшість яких побачити можна. От, але всі вони пристосовані до життя в нашому організмі, вони дуже себе зручно почувають в ньому, вони в нього роблять свій гарненький будиночок і там живуть, розмножуються, харчуються, і часом шкідники можуть досягати декілька десятків метрів. А можуть бути навпаки наскільки непомітними, що можуть бути непоміченими все наше життя. В такому випадку всі знаємо, що потрібно здавати аналізи, але, мабуть, не всі ми знаємо, що ці аналізи не завжди бувають результативними. Паразити можуть жити на волосянистому покрові нашої шкіри, можуть бути просто у нас на шкірі, можуть бути всередині нас, на наших внутрішніх органах, і, ймовірно, виявити паразитів можна за певними симптомами. І всі ви знайомилися з нашим рекламним лейдингом, де було розказано детально про важливість проходження паразитарної програми, і там був невеличкий тест. Я думаю, що ви його проходили, а хто не проходив, я обов'язково вам його ще дам в чаті для того, щоб ви для себе відмітили моменти, за якими в подальшому ви можете а, провести ось таке дослідження на наявність паразитів в себе в організмі або у ваших дітей. Він дуже легенький, займає буквально п'ять хвилин вашого часу. Сьогодні ж ми з вами далі поговоримо, які можуть бути ознаки зараження гельмінтами. Це можуть бути закрепи чи проноси, це можуть бути дисбактеріоз, це може бути кашель, але цей кашель геть зовсім не пов'язаний із застудою. Це різні висипи на шкірі, це порушення у нас сну, прояви із нервової системи. Можемо скаржитися на біль в суглобах і м'язах, от і в деяких випадках діагностувати ось саме, власне, там гельмінтів виявляється дуже складно. А, звісно, у нас ми можемо відчувати неприємні відчуття навколо анального отвору. А якщо ми говоримо, і сьогодні ми будемо більше говорити про діток, то під час сну дітки скрегочуть зубами, у них з'являється там слинка, на подушечку так гарненько тече, і мама каже: ой, як гарно і солодко моя дитина спить. А це є перш, першою ознакою наявності гельмінтів в організмі. Звісно, а, у нас знижується імунітет. Тому, якщо з тих ознак, які я перерахувала, щось ви в себе спостерігаєте, ви можете уже впевнено а, собі констатувати те, що у вас гельмінтози є. Лише потрібно зрозуміти, як з ними зараз працювати. Тому що навколо нас дуже багато агресії. Агресії вірусів, бактерій, грибків, різних дріжджів, які заселяють наш організм, ну і, звісно, паразитів. Як же без них в сучасному світі можна обійтися? В чому криється небезпека? Зараз перед вами слайд, і ви можете переглянути, тому що дехто у нас з людей любить слухати, декому краще вони візуали, їм краще побачити. От, але головною червоною такою стрічкою через цю презентацію буде йти те, що діяльність гельмінтів суттєво впливає на фізичний і нервово-психічний розвиток дитини. Гельмінти здійснюють своє тихе пограбування організму. Все те, чим ви найкращим кормите свою дитину, все те з'їдають в першу чергу гельмінти. Вони стають гарненькі, товстенькі, блискучі, з гарною шкіркою, от, і е, шерсть, шерстю, і вони дуже гарно себе почувають. Лише потім всі недоїдки, які не з'їли гельмінти, у вигляді вітамінів, потрапляють а, до організму дитини. А, звісно, гельмінти травмують слизову оболонку кишківника. А це може викликати запалення. Чому? Наприклад, якщо ми будемо говорити про такого паразита, як бичачий або а, свинячі ціп'яки, ви далі з ними трішки пізніше познайомитесь, то вони складаються з члеників. Цих члеників на краях є, от їхні лапки, вони як гачки. Тому для того, щоб втриматись в людському організмі, вони чіпляються за слизову і от, власне, її травмують. Зрозуміло, що гельмінти виділяють отруйні речовини, це вже не секрет, і все те разом, що я вам сказала, вони а, знижують захисні функції організму, прокладаючи дорогу бактеріальним і вірусним інфекціям. Нам цьому потрібно запобігти. Ми вже це знаємо, вже це розуміємо, тому ми з цим і працюємо. Отруєння токсинами дає збій всім системам організму. І це відбувається, звісно, не відразу. Як я вже говорила на початку, що гельмінти пристосовуються до життя в нашому організмі, вони почувають себе комфортно, тому а, вони поступово розмножуються, їхня популяція збільшується, і якщо завчасно не розпізнати їх і пустити все на самоплив, то через певний час це може привести до неприємних таких і негативних наслідків для здоров'я. А, триста різних видів паразитів, що населяють внутрішні органи людини. Кишківник, печінку – це ніби як такі основні органи, про які говориться. Але зовсім мало говорять про те, що гельмінти можуть жити і в мозку, і в серці, і вони можуть жити в кістках, вони можуть жити в легенях. Одним із етапів розвитку одного з видів паразитів це якраз є в легенях життя. Ну що ж, за медичною статистикою, як ми бачимо, більше чотирьох мільйонів, мільйонів, е, мільярдів, вибачте, жителів є носіями паразитів. Про що ми можемо говорити? Ми можемо говорити лише про те, що нам потрібно на постійній основі дбати про свій організм і, звісно, очищувати його від паразитів. Результати досліджень виявляють, що паразити виділяють токсини, які служать джерелом інфекційних хвороб. Інфекційних, що ви скажете, добре, а от що ви скажете про онкологічних? Зараз все більше і більше констатують факти, що онкологію викликають теж паразити. Люди можуть підозрювати, а можуть і не підозрювати про таких непроханих гостей, але вісімдесят відсотків всіх відомих науці захворювань якраз йде безпосередньо від того, що їх викликали паразити. От, тому що вони ж не просто там у нас знаходяться, вони там живуть, вони виділяють свої продукти життєдіяльності, і, звісно, це все наш, от, нас отруює. Хвороби, які викликані паразитами, зазвичай мають хронічний е, перебіг. В деяких моментах вони загострюються, в деяких моментах вони у нас зникають. От, але протягом тривалого часу, коли вони в нас живуть, харчуються і розмножуються, а, о, наші органи перестають функціонувати повністю, погіршується самопочуття, виснажується організм і знижується імунітет. А, ну, я думаю, відповідь очевидна, що в такому середовищі, в такому варіанті наш організм більш сприятливіший до а, захворювань, і ми можемо а, більш частіше хворіти, ніби виздоровіли, да, вилікувалися, ніби оздоровлюємося, але знову хворіємо. Як же можна заразитися гельмінтами? Відомо, через брудні руки, погано вимиті овочі і фрукти, через погане оброблене м'ясо і рибу. Хто має домашніх тварин, той має на постійній основі, і не побоюся цього слова, приймати продукти проти гельмінтозу. Вони є різні, ми сьогодні будемо з вами про деякі з вас з них говорити. І далі на марафоні спікери будуть розказувати, які будуть безпечні продукти, як їх можна вживати. От, звісно, на вулиці, коли ми ходимо, ми теж не забуваємо про те, що вітер, коли у нас підняв пил і він полетів і сів нам на губи, ми його облизали. Якщо там є яйця гельмінтів і погана наша імунна система вона не спрацювала, ці гельмінти в нас оселились в нашому організмі. Тобто через пил, через повітря гельмінти також можуть потрапити до нашого організму. І, звісно, через контакт з одягом, з взуттям на прогулянці, дитячий садочок – це Ми знаємо, що немає дітей без гельмінтів. Від слова взагалі. За свою практику роботу з дітьми, в мене я маю педагогічний стаж тридцять років і десять років вже нутриціологічного стажу, не зустрічала за весь час здорових дітей. Якщо я як педагог виявляю, що дитина часто хворіє, прошу батьків здати аналізи на гельмінти, завжди батьки приходять із позитивним результатом. Хто приходить на консультації і описує вище, вище ті ознаки, які, про які я розказувала, знову ж таки, після більш детальних досліджень ми виявляємо, що дитина є заражена гельмінтозами. Тому візьміть на озброєння і рухаємося далі. А сучасне життя, сучасне харчування. Ми бачимо про те, що в продуктах харчування є висока концентрація якраз саме в комерційних м'ясних продуктах. Це бекони, шиш, шинки, ковбаси, сосиски, якщо ще хтось їх вживає. Звісно, це а, мається на увазі і м'ясо, це барана, свинина, телятина, куриця, риба, якщо ми погано її і на швидку обробили і її не, а, не закінчили повністю її приготування так, як слід. Найбільше паразитів страждають діти від двох до шести років. Чому? Тому що діти активно освоюють навколишній світ, намагаючись спробувати все на, на смак. Діти мають дуже велике коло спілкування з однолітками. Це іграшки, якими вони обмінюються, це, це поцілунки, це обійми, це те, що ми взяли іграшку, її облизали, іншому продали, а захисні бар'єри організму дуже низькі. Тому ті, хто прийшли зараз на марафон з дітками, зверніть увагу, що вам потрібно тримати це на пульсі. Хто ж такий паразит? Паразит – це той, хто живе всередині нашого організму. І він живе паралельним життям, харчуючись нашою енергією, нашими клітинами і нашою їжею, в тому числі і продуктами для здоров'я, які ми вживаємо. Тут хочу звернути вашу увагу. Якщо ви зараз приймаєте вітаміни і прийшли на антипаразитарний марафон, відкладіть свої вітаміни до того моменту, поки ви пройдете антипаразитарну програму. Лише потім ви будете насичувати свій організм вітамінами і мікроелементами. Хитрий паразит живе непоміченим, і це його мета. Якщо ми думаємо, що паразити нерозумні, ви дуже сильно в цьому помиляєтеся. Коли ви бачите на картинках зображеннях паразитів, ви, напевно, говорите, ні, це не про мене, це не може бути, я не мию, а, вірніше, я не їм а, брудні овочі, фрукти, я мию руки, в мене вдома там чистота стерильна. От, але подивіться, ці люди, які на цьому малюнку були, хтось там демонструє руку, да, як прояв уже гельмінтозу великого всередині. Інша – це фотографія уже, на жаль, покійної людини після розтину виявили, що причиною смерті були гельмінтози, які були виявлені в серці. Паразити в організмі живуть у величезній кількості. Буває, лікарі діагностують пухлину після операції, коли її виймають, виявляється, що це паразити. Хочу вас познайомити з основними паразитами, які, до яких більш таки схильні діти, які більше мешкають в нашому організмі. На моніторі ви зараз бачите в себе картинки, це дуже такий гарний і красивенький маленький гострик, він часто гість в дитячих колективах, він не дуже великий, довжина до одного сантиметру, живе в основному в тонкому і товстому кишківнику, відкладає яйця, виходячи з прямої кишки на складки білизни, натільної, білизни, якої в нас є на наших ліжках. От яйця гостриків через чотири-шість годин дозрівають і готові знову викликати захворювання. Потрапляють в організм з пилом, брудними руками, через м'які а, іграшки, білизну, посуд та взагалі через будь-які іграшки. Тому пам'ятаємо, що їх потрібно нам прибирати. І ось коли ми бачимо таку картинку, наблюдаємо в себе вдома в наших діток, пам'ятайте, що гострики вже поселилися в організмі вашої дитини і потрібно з цим працювати. Токсокара. Ми побачимо, яка красуня вона є. Паразит довжиною до тридцяти сантиметрів, і в основному тридцять відсотків людей являються носіями токсокар. Вони живуть в травній системі собак, відкладають яйця в пісок, в ґрунт. З піском і з ґрунтом зрозуміло, що вони потрапляють на руки дітей, які граються в цьому піску, але саме небезпечне, що попадання в людину – це глухий кут для паразита, тому що личинки, які дозрівають, вони розносяться по всіх судинах, по внутрішніх органах, але не виділяються назовні. Аналіз калу неефективний, потрібна біопсія постраждалих органів, потрібні імунологічні тести. Небезпечним є попадання токсокар в очі, п'ятнадцять відсотків видалення в ока в людини відбувається саме через токсокари. Уражають вони легені, серце, мозок, м'язи, проявляються лихоманкою, кашлем, збільшенням печінки, запаленням лімфатичних вузлів, шкіряні висипи, нервові психічні розлади і судоми. Подивіться, ось яка вона красуня, дуже вона гарненька, бачимо, як вона є на людському оці, і а, робимо все те, щоб такий е, мешканець не потрапив до нашого організму. Знайомтеся, свинячий ціп'як. Це про те, що я вам говорила. Подивіться, яка довжина має, подивіться, що він складається у нас із таких невеличких члеників. І ось ми бачимо, які в них є такі гачки, якими вони прикріплюються до слизової оболонки нашого кишківника. І на картинці ви теж бачите, як вони потрапляють до нашого організму.
А, на наступному слайді у нас все вже представлений бичачий ціп'як, але як би ми їх не називали, вони приходять в організм людини із сирим м'ясом. Тобто це або телятина, або свинина, або сало. Довжина бичачого ціп'яка до семи метрів, уявіть в кишківнику, свинячого до двох метрів. Але сама велика небезпека – двадцять років життя. Вони можуть в нас знаходитись двадцять років і двадцять років отруювати нас своєю присутністю. Головна небезпека – міграція личинок, які здатні проникати в очі і мозок. Далі можна вже не говорити, що за цим буде слідувати. Далі зверніть увагу на картинку. Це лентець широкий. Зверніть увагу, де їх можна з'їсти. Коли ми купуємо рибу, якщо ми їмо ще оселедці, купуємо їх там в супермаркеті, на ринку, відкриваємо дуже гарно і розглядаємо, що там є всередині під їхньою слизовою оболонкою, коли ми викинули їхні нутрощі. Тому що ось такого жителя, а, який схожий на стрічку, наші е, пацієнти, які до нас приходили, вони виявляли в себе після проходження антипаразитарної програми. А лентець широкий, він також довгожитель, довжина до десяти метрів, але життя в організмі людини сягає двадцяти п'яти років. Заразитися можна через рибу, раків, ікру, вживаючи їх сирими, в сирому вигляді. Особливо повинні насторожувати такі прояви у вас, як блювота зранку, коли є нудота, коли є слабкість, млявість і слинотеча, те, про що я вам говорила. Звісно, звертаємо увагу на наші відчуття з приводу сонливості. Це також може бути ознакою. Тобто я не говорю про те, що шкірні висипи і сонливість – це, це сто відсотків може бути, але це як один із, одна із симптомів, одна із ознак, яка може нам, нас наштовхнути на думку, що все ж таки час нам подивитися і попрацювати з нашими а, внутрішнім середовищем і вигнати таких незваних гостей. Далі, анкілостома, розмір до півтора сантиметра, потрапляє в організм людини під час ходьби босоніж по траві, також через рот. Зверніть увагу фотографії, це все живих людей, більшість а, фото, яке в нас ми маємо зліва, це збільшена фотографія, да, так, щоб нам було її гарно видно. От, особливо нас потрібно насторожувати виражена анемія і висип на кінцівках. Тобто, ви можете зараз це записати, ви зможете потім в запису це ще все переглянути і виписати собі, і розуміти, з чим ми маємо справу. Найбільш небезпечний і частий гість в дитячих колективах – це лямблія. Ця істота відноситься до простих, дуже непомітна, Для того, щоб її виявити, хочу сказати вам з власного досвіду, що була в мене така людина, яка приходила із лямбліозом, і е, виявили їх по моїх рекомендаціях, було мамі рекомендовано пройти курс антипаразитарний, мама не повірила, пішла до педіатра, дякуючи, кажуть, Богу, що педіатр все ж таки вона розуміла теж а, причинно-наслідковий зв'язок, і що це теж може бути лямбліоз, тому що, а, чому так сказала, тому що це був не один з походів до педіатра, цей педіатр вже був третій. От, і вона все ж таки порадила здати аналіз на лямбліоз. Перший результат нічого не дав. Що робить далі цей педіатр? Вона просить цю маму на протязі місяця кормити дитину посилено солодощами. Це мед, це цукерки, це різні види солодощів, і через місяць вони повторно здають аналіз, і там показник лямбліозу вже зашкалює. Дуже важко у нас проходило це лікування, але на даний момент все добре. Мама розуміє, що потрібно це робити вже на постійній основі, і вже три роки вона кожного року на початку осені проходить антипаразитарну програму. Передаються з брудними руками лямблії через іграшки, побутові предмети, потрапляють в кишківник і, і енергійно розмножуються. До речі, лямблії у нас можуть викликати цукровий діабет у дітей. Звертайте увагу на це. Можливо, у вас в когось є, не дай Боже, знайомі з таким діти-діагнозом, потрібно дуже гарно пройти обстеження на амблі... на лямбліоз, тому що коли вони обклеюють повністю собою нашу підшлункову залозу, вони просто дають неможливим виділення всіх потрібних ферментів для того, щоб у нас організм наш нормально працював. Лямблі допомагають дитині умовно поїдати поживні речовини. Вони, така кількість велика лямблі, яка може бути дитині всередині, вона може бути достатнім, щоб покрити всю її поверхню ззовні. Тобто, ви розумієте, наскільки їх велика кількість буває? Вона виклика... Лямблі викликають болі в животі, зниження апетиту, уповільнення зростання, погану пам'ять, стомлюваність, алергози, невро... нервові розлади і нетримання сечі. Аскарида, ось той красивий такий гарненький, тоненький паразит, про якого я ж говорила на початку, що в нього одна із ступінь розвитку в легенях. Тобто, якщо у вашої дитини незрозумілий кашель, де він взявся і де він дівся, зверніть увагу на аскаридоз, здайте аналізи. А ще краще, ви просто зараз в потрібному місці, в потрібний час. Ці знання вам знадобляться, тому що ви будете розуміти, якщо кашель не пов'язаний з простудними захворюваннями, потрібно поганяти аскарид. Потрапляють в організм із нашпареною зеленню, з овочами, з фруктами, з сирою водою, брудними руками, знову ж таки з пилом і активно переносяться мухами. Щорічно вражають до ста мільйонів людей. Показники, ви знаєте, вражають. Довжина до сорока сантиметрів, І самка аскариди щодня виділяє двісті тисяч яєць. Тобто також, які впроваджуються, вони потрапляють, прикріплюються до стінок кишківника, потрапляють далі в, крово, в кровоносні капіляри, розносяться печінку, мозок, серце, легені, тобто є повне заселення нашого організму. А ось такі маленькі, гарненькі, теж подивіться, які вони красиві, деякі з пухирцями, да? Це ехінокок і альвеокок. Зверніть на них увагу, подивіться на картинку. А, чим небезпечні саме ось ці паразити? Людина заражається ними при контакті з тваринними носіями, при питті зараженої води, заковтування землі з ягодами і овочами. А тепер давайте подумаємо. Літо проходить, ми їли полуницю, хто має свою присадибну ділянку, це вийшли на грядку, зірвали петрушечку, кріпчик, да, там, огірочок витерли об себе, він же ж свій, він чистий, нічим не оброблений, не кроплений. Питання не в тому. Питання в тому, що ви можете занести до себе ось такого паразита, який, личинки якого з кишківника потоком крові розносять по всьому організму, потрапляють в печінку, легені, нирки, кістки і мозок. Але саме небезпечне те, що личинка, ось ця, вона трансформується в кісту, яка росте, розсуваючи і здавлюючи навколишні тканини. А вона, якщо вона попадає в кістку, це дуже небезпечно, це дуже боляче, тому що вона травмує наші суглоби. Невеличка пам'ятка для вас. Якщо будь-в кого в родині виявлені гельмінти, доцільно обстеження і лікування усіх членів родини. А, якщо, це ми можемо повторити декілька разів, але якщо у вас уже це воно виявлено, то ви повинні розуміти, що вам потрібно проводити антипаразитарну програму не рідше двох разів на рік. Що робити, якщо виникло припущення про зараження гельмінтами? Часу втрачати не варто, відразу зверніться до свого лікаря, якщо ви йому довіряєте, до свого консультанта-нутриціолога, а в нашому чаті якраз люди, які і мають свого особистого консультанта-нутриціолога. Здайте при бажанні аналіз калу, крові, але ми можемо не витрачати час і кошти на ось такі дослідження, які можуть бути неефективними. Чому, власне, саме вони можуть бути неефективними, ви дізнаєтесь в одній із наших наступних зустрічей. От, але вам потрібно, коли ви будете от здавати аналізи, потрібно вловити той момент, що там цих личинок багато. Потрібно враховувати той фактор, що лаборант, який досліджує, має теж може бути людський фактор. Може бути або не набути наявність реагентів для виявлення. Тому краще, що ви можете зробити, це пам'ятати і запам'ятати те, що всі паразитарні форми піддаються лікуванню, в залежності від часу. Для того, щоб звільнити організм дітей від глистів, розроблені нові покоління спеціальних натуральних трав'яних протипаразитарних засобів, найбільш безпечних і які дозволені, щоб дітки їх використовували. Профілактика. Ну, зрозуміло, ми дотримуємося правил особистої гігієни, миємо руки, слідкуємо за чистотою нижньої білизни. Ми викорінюємо і в дітей, і в дорослих гризти нігті, брати олівець, ручку до рота. Ну і, звісно, ставимо собі велику галочку нагадування про те, що приймаємо антипаразитарну програму двічі на рік. І я думаю, що я вас не злякаю, ви мали це теж бачити в нашому рекламному лендінгу, про те, що п'ятдесят мільйонів людей щорічно, уявіть, які цифри, помирають у світі від гельмінтозів. Із п'ятдесяти мільйонів шістнадцяти мільйонах причиною смерті є паразитарні інфекції та захворювання. За кількістю хворих, заражені кишковими гельмінтозами, посідають третє місце. Паразити в людині нещасні, нещадні і невдячні створіння. Вони серйозно травмують практично всі слизові оболонки, завантажують печінку своїми відходами, пригнічують імунну систему і забирають в нас корисні речовини. І особливо беззахисні у нас перед натиском паразитів є діти. Очистіть організм від паразитів. Як винагорода ви отримаєте чистий і відмінно функціонуючий організм, красиву здорову шкіру і безперервну енергію. Все-таки це багатьох з нас зараз не вистачає. Як ми вже говорили, що причиною нестачі енергії, повертаємося назад, також можуть бути гельмінти. Ось те, що я хотіла вам сьогодні сказати, з чим хотіла вас сьогодні познайомити. Вибачайте, можливо, за деякі страшилки, але це потрібно нам знати для того, щоб ми прийняли рішення а, проходити антипаразитарну програму і щоб ми прийняли рішення а, піклуватися про своє здоров'я і прийняли рішення і взяли відповідальність за своє здоров'я в свої руки. Ні один лікар не буде так зацікавлений в, свої, в вашому здоров'ї, як ви самі. Тому хочу сказати, що ваше здоров'я в ваших руках. Дякую за увагу і будьте здорові!
А я бачу зараз в чаті у нас є а, запитання. А давайте, щоб зараз не затримувати ем, наш запис, тому що все ж таки хочеться швидко його переглянути і прослухати. Ви продублюєте ці питання в чаті, і я вам дам відповіді вже в чаті, щоб всі люди, які в нас присутні і приєдналися, могли їх прочитати. Домовилися? А якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, в чаті. Відео я викладу до кінця дня, як воно у мене зараз запишеться, воно також у нас буде в чаті. Переглядайте, запитуйте. Я з вами на зв'язку. Таймінг робочої нашої групи кожного дня – це з восьмої ранку і до дев'ятої години вечора. Тому хорошого вам дня і до зустрічі. Зуп-, запис я зупиняю.
Дякуємо, гарного дня.